А хто приїхав, друзі? Лена приїхала до нас. Ми з Владиславом всі разом йдемо в Sky Mall гуляти. Дуже жарко, душно якось. А, наче перед грозою, так? Грім. Перед громом. Зараз подивимось, що там продають, що по чому, які ціни, які речі. Мені дуже цікаво. В Сенсеї там завжди дешево. Нью-Йоркер теж мені подобається.
Може, це ж тут Сінсей Хол?
І Хом, да, Сенсей, по-моєму. Зараз, да, там, там шматочок є, зараз будемо шастати. Ні, ну ви уявляєте, оце мені прийшлося озвучити, тому що а, музика, яка була в магазині, мені заблокував YouTube відео. Ось, блін, я перезавантажую. Кажу, яка класна куртка, чотириста гривень всього, триста дев'яносто дев'ять. Мені дуже сподобався кольор і а, фасон непоганий, у мене раніше таких не було. Хто знає, то <laughs> хто давно мене знає, то я в одних і тих же куртках ходжу вже багато років, тому вирішила купити. Але спочатку походжу по іншим магазинам, потім, якщо що, повернусь. Як вона вам, напишіть, носили б таку? Це ми в Катон зайшли, мені так ці лосі, лосини сподобались, але коштують вони дев'ятсот гривень майже. Дуже класні.
Це турецька якість, ось такі шортики, типу таких, як я знайшла нещодавно. Скільки коштують? А ну-ка, Владислав, постій тут. Не хоче сидіти в візочку. Вони коштують сімсот гривень. Теж тут, бачите, шортиками йдуть і парашутики зверху. Ну, так от. Так, пішли. Ой. Ой-ой-ой. Не хоче сидіти в візочку зовсім. Ось білий сарафан. Не подобається тобі? Ні. Ми вже по футболці купили чоловіком. Класний бант ззаді. Такий.
вісімсот гривень.
Вісім... Ну, це нормально для плаття.
Ну, був півтори.
Угу.
Так а що, сімсот?
Був, був далі, напевно. Ми з мамою тиняємось, як ці. Тут мало людей, мало товару. Все таке дороге. Ну, є й дешеві речі, але, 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 але знижок немає зараз. Я з Владиславу замовила багато, казала, на Сінсеї чекаю а, посилку, але ж зайшли, може ще щось подивимось. дев'яносто вісім, це на трішки більше. По дев'яносто дев'ять гривень футболки, це дуже класно. Я рахую на майданчик дуже дешево, прикольно. Диви, яка прикольна. Ну, це така велика ще на Владислава. У нас футболочків повно, дівчата передали, то повно.
Так, шара така.
Що я взагалі, мабуть, візьму до тридцяти. На виріз, да, щоб не взяти?
А вон дивися, які маленькі, а скільки вони стоять? Дивися з шарфом.
дев'яносто восьмий розмір.
Дивися, яка гарна.
Тоже тридцять дев'ять.
Беремо.
<laughs> тридцять дев'ять гривень, да.
Так, Владька, хапай. Це твоя, це твоя футболочка, хапай.
Клас.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Оце круто, те, що можна вже дати йому щось перекусити. Таку, <laughs> такий скандал нам зробив зовсім. Голодний.
Шкандаліст малий.
Побіжала в туалет, груди не бере, не хоче, бо туалет цікавий, там дуже такий яскравий він. А, і вирішила купити йому смаколики. Зайшли в Юск, а тут він такий здоровий-здоровий. Це в... Боже, а де ми? <laughs> Як називається? Скаймол, дуже здоровий Юск. Ось дві тисячі стілець коштує. три двісті такий гарний. Там вообще. Він великий тут, а? Він тут здоровий, да?
Все.
Юск.
А, так.
Мамі потрібен цей стілаж якийсь.
Мені потрібен.
В ванну кімнату хоче стілаж. А мені потрібно таке крісло. Відпочивати, монтувати.
Метр сорок на два, ковдра тепла, бамбукова, вісімсот гривень. М'якенька. Чотири тисячі. Такі приємні. тисяча сімсот, такі гладенькі. Наче слизький. Мені слизький. Владик, тільки не подавися, тебе прошу. А це е, комплект білизни, фланелька, чуєте, два на два двадцять. О, така здорова, тисяча сімсот. Тепла. Вибір великий, як бачите. Клас, я люблю такі магазини. Подивитися. У мене десь килимок з юску лежить мохнатий. Такий, знаєте, о, отакий тільки рожевий. Десь лежить і все. Молодець, Владислав. Ой. п'ятнадцять гривень мінус. Все. Так, купили тільки чоловікам нашим. Я так заморилась, малий виматує, оце кудись їхати з ним далеко, він це постійно хвилює, щоб йому було комфортно. А зараз Юра якраз під'їжджає до нас, буде мене забирати, напевно, поїдемо на машині вже додому. Ось, <laughs> Владислав досі точе. <laughs> Що, ти точиш, да? Ой, як любить. Мама прийде додому? Мама прийде додому і тобі зробить сама таке. Ось, о, Владик, воно тут. Сама таке зробить. Там така краса. Вирішили з мамою якось приїхати на вихідні. Ось сюди. Басейн, там людей небагато.
Тьох.
Оце повзать, да. Якщо він не поповзає, то починає оце кричати, нервуватись. Йому треба поповзати і все нормально.
Ти ти.
Да. Це ми зайшли там, де кіно, кінотеатр, але, але щось тут так тихо, нема нікого. Я йду дивитися дитячий майданчик, як він виглядає. Може, буду сама з ним приїжджати сюди, гратися, гулятися. Треба подивитися, що там є. Да, вилазити сюди не будемо точно. Ось, але треба подивитися, що тут є. Ну, це ще таке <laughs> для великих. Але ідея цікава. І так, чекаємо машину. Дитяче містечко класне, там сто дев'яносто гривень цілий день з дитини. А, але треба, щоб трішки підріс, так буде цікавіше, я вважаю. Можна ще щось інше придумати на зараз. Потім з мамою побачили ж цей басейн Family Park, Sky Family Park. Там ні разу не були, але треба якось <laughs> компенсувати відсутність моря і з'їздити, погрітися на сонечку. Тому найближчим часом я в це село, можливо, поїду, з села приїду та підемо, поїдемо з нею та з малим погуляємо, трошки відпочинемо.
Хотіла зняти з самого початку а, вам такі вечірні процедури, як я вмиваюся, що я наношу. Вмиваюся зараз пінка у мене Доктор Клінік. Ця пінка з вітаміном бе п'ять. І вона дуже-дуже така ніжна, знаєте, вона не має якогось специфічного запаху, такого яскравого. Вона не сильно милиться, але пінка є пінка. Вона добре, до речі, змиває макіяж. Зараз наношу маску. Маска у мене Жиая. Мені дуже подобається їх продукція, я вже сто разів казала. Ще по таку піночку нанесла, але забула перед маскою. Ой, сроки тут, напевно. <laughs> Сподіваюся, що тут сроки ще нормальні. Бо в мене я не встигаю все використовувати. Маска така, мені кума сказала, що тут дуже багато крохмалю і шкіра дуже приємна після нанесення, і вона має такі маленькі-маленькі скрабуючі частинки. Я скрабами не користуюсь давно, окрім цієї маски. Вона мені сподобалась, як вона працює, а так скраби я, ну, обходжу стороною. Пілінги так, люблю пілінги дуже. Роблю такий масаж, воно трошки пілінгує. І потім вже буду залишати на декілька хвилин і змивати. Мені подобається. Раджу, вона недорога, до речі. Так, залишаємо. Хотіла сказати, у мене зубна щітка є ось така, мені дуже подобається. Я ще мамі дарувала її, але вона у мене декілька разів падала. <clears throat> Ось тут тріснула. Вона ще працює. Ну, якось дивно працює, якщо чесно. <laughs> Але працює. Трішки почала, знаєте, така, як розшатана. Користуюсь, мені подобається. Там є маленька насадка, але для Владислава я б хотіла йому таку щітку трішки пізніше, щітку тільки дитячу, тому що там коливання менші, вони більш такі делікатні і, ну, не так будуть травмувати, я так думаю, зубки його. Не знаю, ну тут прям така вона жорстка-жорстка, тому є дитячі, вони чисто для дітей. Треба буде якось придбати. На потім, зараз поки у нього така щітка. Ось, можете думати, що вона здорова, але нормально. У нас була дуже класна щітка одна, я не пам'ятаю, що за бренд. Дівчинка ем, мені передала ще на початку війни з гуманітаркою. І ви знаєте, вона настільки класна, а він її втратив. Десь я йому давала гризти її ще потім, коли ми в село поїхали, і в центрі загубив. Дивлюся, щітки більше ніде немає, я вже не стала повертатися. Треба було повернутися, бо я більше таку ніде не бачила. Так, все, можна змивати вже. Вона дуже класно змивається.
Навіть трішки, мені здається, вирівнюється тон. Трішки. Треба пора лягати спати. Друзі, на цьому буду закінчувати на такій ванній процедурі. Я всім бажаю гарного настрою. Всім дякую попередньо за лайки ваші, мені дуже вони важливі. Всіх обіймаю і всім пока. До нових відео. Владик, покажись, де ти. Ку-ку. А де Владик? Ага, вот Владик. А ось Владик. <laughs> Да.